Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Котигорошко записав кілька послідовних натуральних чисел у порядку зростання. Число 36 стоїть п'ятим, якщо рахувати як з одного, так і з іншого боку. Якою є різниця між найбільшим і найменшим із цих записаних чисел? Якщо 36 у нас стоїть п'ятим і з одного і з іншого боку, то справа від числа 36 буде розміщено 37, 38, 39 і 40. Тут найбільшим числом буде 40. Знайдемо найменше. Передує число 36, 35, 34, 33 і 32. Найменше буде 32. Значить, нам треба знайти різницю найбільшого і найменшого. 40 відняти 32 буде 8. Отже, відзначаємо правильну відповідь. Число 8.